Сьогодні Галина вирішила влаштувати собі день відпочинку. Її чоловік Іван зібрався на футбол із синами. Нехай долучаються до чоловічого світу, пожартував він, а то все з мамою і з мамою сидять. Після обіду Галина зустрілася з подругами, а в чоловіка мало бути футбольне тренування, яке врешті не склалось. Проте несподіваний дзвінок від дружини змінив усі плани. «Іване, негайно до нас», – схвильовано наказала Галина. Чоловік, не гаючи часу, помчав до дружини, подумавши, що трапилось щось серйозне. Проте виявилось, що все не зовсім так погано, як він собі це уявляв. Просто подруга Галини дізналася про чудову нагоду купити ділянку в селі за дуже вигідною ціною. Там уже збиралися інші знайомі і родичі, і Галина вчасно зорієнтувалася, щоб не втратити таку можливість. Того ж дня подружжя обговорило всі деталі. Всю ніч вони радилися і на ранок таки вирішили – купляють. Хоча ні Іван, ні Галина не планували наразі жодних великих покупок, тим паче дачу. Вони завжди мріяли мати свій куточок на природі, проте думали відкласти це до моменту, коли діти підуть у школу. А ще вони хотіли погасити іпотеку. Але пропозиція була настільки привабливою, що від неї гріх було відмовитись. Завдяки деяким заощадженням подружжя таки змогло придбати цю ділянку. Бюджету на побудову будинку поки що не було, але вони раділи першому кроку до своєї мрії. Галина та Іван одразу уявляли, як на пенсії будуть насолоджуватися спокоєм природи, дихати свіжим повітрям і займатися власним господарством. Це здавалося кориснішим за будь-які ліки. Ділянка виявилася ідеальною. Неподалік був ліс, озеро і чудовий краєвид. Газ був на межі ділянки, що дозволяло будувати хороший будинок. Навіть подумали, що в майбутньому вони зможуть тут жити постійно.
А поки.
Навколо панувала тиша та спокій. Майже ніхто не почав ще там будуватися. Галина та Іван насолоджувалися природою. Зелена трава, спів пташок. Вони вирішили не чекати кращих часів і зібрали меблі та мангал, щоб приїжджати сюди на вихідні. Це було майже як дача, а їхні сини були в захваті від таких поїздок. Хлопчики бігали, гралися, досліджували околиці, а батько навчав їх футболу, почувши у собі тренерський талант. Покупка викликала змішані почуття у родичів з боку Івана. Деякі з них все ще дорікали їм за іпотеку, ніби це була їхня проблема. Тому спочатку Галина та Іван вирішили не розповідати правди.
Заздрять, пожартувала Галина, але з часом вони не витримали і таки повідомили про свою покупку. Реакція була очікувано холодною. Родичі сміялися, закочували очі, мовляв, навіщо вам це? Свекруха навіть з іронією сказала, що вам нашої дачі замало. Але Галина та Іван не переймалися цим. Вони знали, що зробили правильний вибір. З кожною поїздкою на свою ділянку вони таки переконувались, ця земля стане місцем для їхнього щастя та спокою. Галина уважно поглянула на свекруху і, зібравши всю ввічливість, вона запитала, як може бути мало того, чого взагалі немає? Адже справжньої дачі у їхньої сім'ї ніколи і не було. Свекруха ж і справді не поспішала запрошувати їх на свої володіння. Хоча там працювала сама, іноді передавала тільки залишки врожаю.
Обурений Іван пояснив, що для них із Галиною дача – це не тільки місце для відпочинку, це ще і інвестиція у майбутнє, у їхню старість. Їм хотілося мати свій куточок, створений власними руками. Такий аргумент не мав впливу на свекруху. Вона й натяку не зрозуміла на свою територію. Слова сина тільки розпалили ще більший скандал. Свекруха почала кричати, що син із невісткою наплювали на родину, ніби Іван забрав у неї пенсію. Її обурення просто сягало апогею, коли вона нагадувала, як важко їм було терпіти іпотеку свого сина, а тепер ще й бездумно вкладати гроші у пусту ділянку. Для Івана та Галини було несподіванкою почути, що їхні фінансові рішення якимось чином впливали на життя його батьків, адже жодної допомоги вони від них не просили. Ми виховали вас, ми на вас працювали, а тепер маємо сподіватися на допомогу, обурювалася мама. Іван та Галина тільки перекинулись поглядами. Виявилось, що їхня іпотека сприймалася як камінь на шляху до забезпеченого життя. До того ж батьки очікували, що після виплати боргів син почне допомагати їм фінансово. І не тільки їм, а ще й своїй сестрі.
То ви це все планували?
Здивувався Іван. Батьки не приховували свого розчарування. Вони навіть зізналися, що чекали закінчення іпотеки, аби син почав їх підтримувати. А тепер, на їхню думку, ця перспектива стала мізерною, бо всі ресурси сина йтимуть на облаштування дачі. Іван, збентежений несправедливістю, нагадав, що його сестра доросла жінка, яка вже давно мала самостійно піклуватися про своє життя. Але вона ж з дітьми, вирішила виправдати сестру мама. Їй важко? То, якщо логіка така, може нам ще одну дитину народити, щоб ви нам допомагали? Сухо запропонував Іван. Аргументи чоловіка не знайшли розуміння. Свекруха продовжувала наполягати, що допомога сестрі має бути безумовною, а сам син має зосередитися на потребах своїх батьків. На думку Галини, все було очевидно. Тепер їм варто задуматись про майбутнє своєї сім'ї і дітей. Вони пообіцяли допомагати батькам, але лише у разі, коли ті не зможуть обходитися самостійно.
Нам потрібна ваша допомога зараз, відрізала свекруха, і знову почалася сварка. Ця ситуація насправді залишила тільки гіркий слід. Іван зрозумів, що батьки сприймають його не як дорослу людину зі своїми турботами, а як джерело допомоги. Але він вирішив твердо стояти на своєму, хоча як важко було його в душі. Вони почали тиснути на сім'ю, вимагаючи від нього відповідальності за батьків та ще й до того за сестру. За їхньою логікою, він замість того, щоб допомагати їм, просто викидує гроші на вітер, на свою дачу. Вони навіть стверджували, що сім'я Івана вже має дачу, на яку вони можуть приїжджати.
Свекор запропонував продати ділянку і забути про всі ці непорозуміння. Тоді Галина спробувала пояснити, що для них із Іваном дача – це не просто місце для відпочинку, це їхній внесок у майбутнє. Однак це тільки ще більше розпалило свекруху, яка сказала, що потрібно поважати старість, адже колись і вони будуть старими, і також їм потрібна буде допомога від дітей. Сварка закінчилася тим, що свекруха на прощання сказала їм, що вони зовсім безсовісні і не поважають своїх батьків. Тоді Галина та Іван не могли знайти слів. Вони щиро не вважали, що повинні щось віддавати батькам у такій формі. Жити заради очікувань інших, особливо у такій ситуації, означало б зректися своєї мрії. Родинна дача ніколи не була для них комфортним місцем для відпочинку. Там завжди знаходили якусь роботу для гостей, замість спокою ще більше навантаження. Після тієї сварки стосунки з родиною Івана значно погіршились. Раніше їх запрошували на всі свята, але тепер це робили нібито з примусу. Візити стали рідкісними, а подарунки для дітей припинилися. У них же троє інших онуків, котрим більше потрібно. Насправді Іван та Галина вирішили не намагатися нав'язувати своє спілкування, коли ясно, що їх там просто не раді бачити. Подружжя таки зважило всі обставини і вирішили зосередитися на облаштуванні своєї дачі. Час не чекає, ціни на матеріали ростуть, інфляція також не стоїть на місці. Тоді вони оформили кредит і почали поступово будувати своє місце для відпочинку. Спершу вони звели літній будинок, посадили квіти, а далі посадили свої перші грядки. Без допомоги бабусі й дідуся їм було складно, але Іван та Галина сподівалися, що час розставить все на свої місця. Гіркота непорозуміння та образ могла зникнути, якщо б обидві сторони дали цьому шанс. Але поки що вони вирішили зосередитись на власній сім'ї і крок за кроком будувати своє майбутнє, навіть якщо на цьому шляху не все так легко.